Період часу з 21 по 27 листопада поточного року працівники поліції Шепетівського району задокументували 610 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 23, за вчинення хуліганських дій – 15, за вчинення насильства в сім'ї – 7, за розпиття спиртних напоїв у громадських місцях – 44, за порушення правил дорожнього руху – 203 факти, за вчинення дрібної крадіжки – 3, за зберігання наркотичних засобів – 2, за невиконання батьками або особами, що їх замінюють, своїх обов'язків з виховання дітей – 4. На Хмельниччині та в Шепетівському районі, зокрема, значно збільшилась кількість поліцейських патрулів. Щоденно вулиці області патрулює близько 2,5 сотень піших та автопатрулів. Допомагають поліцейським члени громадських формувань. Особливу увагу поліцейські приділяють безпеці дорожнього руху та допомозі водіям, які опинилися у скрутному становищі. Також правоохоронці проводять роз'яснювальну роботу з пішоходами, працюють над запобіганням вчиненню правопорушень. Тож закликаємо громадян у разі виникнення будь-яких проблемних ситуацій не гаяти час і звертатися до правоохоронців за допомогою.